З першого дня, як я вже казав, як тільки я сюди приїхав, ну, чутно було ім'я Світлана. І те привезла, і тим допомогла, і, ну, тут в кожній кімнаті, на кожному воїні є щось з того, що ви забезпечили своїми силами разом з вашою командою. От, ми вам хочемо від щирого серця за це подякувати, тому що ми прекрасно розуміємо, що підтримка в тилу – це найнеобхідніша підтримка для того, щоб продовжити далі боротися за нашу землю, за нашу територію, за нашу незалежність і перемогти нарешті ворога. Такі люди, як ви, є невід'ємною частиною Збройних сил України. От, тому оці от оплески.
Дякую. Дуже дякую.
Хочемо вашому благодійному фонду від нас і від нашої військової частини вручити ось таку подяку благодійному фонду «Світлий».
Дякую дуже.
От. І також ось такий от орден «Бойовий волонтер». Це вам.
Дуже дякую.
Дуже, дуже дякую.
Спасибі.
Оплески.
Разом переможемо.
Разом переможемо. Дякую дуже. Ми стараємося, щоб ми якомога швидше перемогли.
Дякуємо вам.
Всі вітання великі передавали, наш великий центр волонтерський. У нас волонтери від 5 років до 84 з першого дня війни. Так що всі передавали вітання. Хтось пік пиріжки вам, хтось кришив олів'є, хтось під пряники.
Дуже дякую.
Тому хай теж у вас буде новий рік, хоч трошки більше свята, ніж зараз відбувається на гарячих точках. А зараз ще я ялинку прикрашу. Привезла іграшки.
Дуже дякую. Ну, ми чекаємо всіх ваших волонтерів у гості.
Дякую, дякую.
Без проблем.
Ой, приїдемо і великим автобусом приїдемо до вас.
Наші двері відкриті, да, тому будемо раді. Будемо раді.
Дякую вам і вам низький уклін всім вам, хлопці.
Все. І вам дякую.
Дякую дуже. Спасибі.
Дякую, дякую.
Дуже приємно, дуже знаково. Спасибі.
Дякую.